Вітаю, шановні глядачі! сімнадцятого жовтня двадцять п'ятого року польський суд прийняв історичне рішення. Воно може стати гучним ляпасом для Німеччини та викликати дипломатичну кризу в Є С. Окружний суд Варшави відмовився екстрадувати українця Володимира Журавльова до Німеччини у справі про підрив газопроводів «Північний потік». Північні потоки. Рішення не лише звільнило підозрюваного з-під варти, але й фактично поставило під сумнів саме німецьке розслідування нібито теракту. Факт один. Газопроводи не працюють, Німеччину примусово зняли з газової голки. У п'ятницю, сімнадцятого жовтня двадцять п'ятого року, у залі окружного суду Варшави відбулося закрите слухання, яке тривало кілька годин. Суддя Даріуш Лубовський, досвідчений юрист, який очолює секцію міжнародного кримінального права цього суду і працює суддею з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, виніс несподівану для Німеччини постанову. Але спочатку нагадаємо всім обставини справи. Володимир Журавльов, інструктор з дайвінгу та технік з ко-, з кондиціонування повітря, який проживав у передмісті Варшави разом з дружиною та дітьми. Пан Володимир був заарештований в кінці вересня на основі європейського ордера на арешт, виданого Німеччиною. Німецькі прокурори звинувачували його в участі в підриві газопроводів «Північний потік один» та «Північний потік два» біля данського острова Борнхольм у вересні двадцять другого року. Журавльов сам відмовився від права на конфіденційність, дозволивши публічно називати своє ім'я. Суддя Лубовський оголосив вердикт. Екстрадиція не може бути виконана. Більше того, він наказав негайно звільнити Журавльова з-під варти. Рішення польського суду базувалося на кількох революційних юридичних аргументах, які можуть створити прецедент у європейському праві. Недостатність доказів. Суддя Лубовський зазначив, що німецька сторона надала лише дуже загальну інформацію про справу. Настільки мало, що все вміщується на один аркуш паперу А чотири. Суд не мав достатніх доказів, щоб належно оцінити запит про екстрадицію. Інший дуже важливий аргумент полягав у використанні дуже давнього принципу справедливої війни. На фото Блажений Августин, автор цього терміну. Суддя постановив, що боротьба України проти московської агресії та геноциду безумовно відповідає всім умовам, аби кваліфікувати її як справедливу війну белум іостом, яка зрештою веде до перемоги добра. І тут важливо от що. Польський суддя каже, що якщо Україна та її спецслужби організували збройну місію знищення ворожих трубопроводів, що суд не стверджує, то ці дії не були протиправними, навпаки, вони були обґрунтованими, раціональними та справедливими. При цьому суддя неначе тролить Німеччину і каже, дії в рамках справедливої війни слід розглядати як особливий вид протидії, що виключає кримінальну відповідальність. Українські військові та всі, хто діє у складі З С У, Сил оборони загалом, включно із спецназом, не можуть вважатися терористами чи диверсантами, бо захищають батьківщину всіма способами, вони послаблюють ворога. Звісно, що в мирний час це була б диверсія, але зараз не мирний час, а війна. Також пан суддя пояснив, що руйнування московських газопроводів, позбавлення ворога мільярдів євро від Німеччини мало глибокий військовий сенс, бо послаблювало військовий потенціал Московії. При цьому суддя не упустив можливості викрити німецьке лукавство. Він сказав, Німеччина, купуючи газ у Московії та перераховуючи мільярди євро під час повномасштабної агресії та відомих актів геноциду проти українців, опосередковано співфінансувала цю агресію. Німецька держава співфінансувала. Ось який його головний посил. З цієї точки зору, поведінка Німеччини була ворожою щодо України. Суд підкреслив, обидва газопроводи належать ворожій до України державі Московії. Формально Північний потік один і Північний потік два швейцарські компанії. п'ятдесят один відсоток Північного потоку один належить «Газпрому», сорок дев'ять відсотків дрібним акціонерам у різних країнах, включаючи Німеччину, а Північний потік два повністю належить «Газпрому», тобто Московії, сказав суддя. З юриди-, з юридичної точки зору цей базований суддя сказав, що це не німецькі суб'єкти. Отже, Німеччина намагається притягнути Володимира Журавльова за знищення московського майна. До речі, виправдувальний вирок польського судді є на нашому телеграм-каналі, посилання в описі до відео. Повірте, там цікаво це дивитися, ми переклали його. Це перемога здорового глузду над е, тупим бажанням покарати людину, бо треба показати це. Німці краще самі б ці труби підірвали, але бажали далі нюхати московський газ. Крім пана Володимира, є і інший випадок арешту підозрюваного в підриві, підриві Північного потоку. В серпні двадцять п'ятого року італійські карабінери заарештували в місті Сан-Клементе Сергія Кузнєцова, колишнього офіцера Зе Се У. Німецька прокуратура вважає його координатором всієї операції. За місяць до рішення польського суду італійський суд вирішив екстрадувати українця до Німеччини. Здавалось, німецьке слідство отримало прорив, але Верховний суд Італії скасував це рішення та відправив його на новий розгляд. Тепер і пан Кузнєцов має шанс посилатися на тотожній прецедент і навіть на застосування принципу преюдиції, коли суд виніс рішення в ідентичних правовідношеннях у тій самій справі. Політична реакція була не менш яскравою. Прем'єр-міністр Дональд Туск не приховував свої позиції ще до судового рішення. восьмого жовтня двадцять п'ятого року він заявив: проблема Європи, проблема України, проблема Литви та Польщі не в тому, що Північний потік два підірвали, а в тому, що його збудували. Туск підкреслив, що Росія за гроші європейських держав та німецьких і голландських компаній будувала трубопровід проти найважливіших інтересів не лише наших держав, але й усієї Європи. Після рішення суду сімнадцятого жовтня Туск одразу написав в соцмережах: польський суд відмовив в екстрадиції до Німеччини українського громадянина, підозрюваного в підриві Північного потоку два, і звільнив його з-під варти, і правильно, справу закрито. Офіційна реакція Німеччини була набагато стриманішою. Штефан Майер, заступник прес-секретаря уряду, заявив сімнадцятого жовтня: для Німеччини є критично важливим завершити розслідування та встановити всіх причетних до диверсії. Ну, тобто, руський газ все ж таки боляче його втратити.
Проте німецькі дипломати анонімно висловлювали розчарування. Вони вважають, що це може зашкодити відносинам з Україною. Раніше міністр юстиції Німеччини називав арешт Кузнєцова в Італії в серпні дуже вражаючим слідчим успіхом. Тож рішення італійського та польського судів стали болючим ударом для розслідування. Рішення польського суду – це не просто юридичний казус, а геополітична бомба, яка загострює тріщини європейській єдності. Північний потік був символом спірної енергетичної політики Німеччини. Польща та Україна завжди виступали проти цих трубопроводів, вважаючи їх інструментом московського впливу, який обходить транзитні країни. Зараз деякі німецькі політики звинувачують Польщу через їх бажання розподіляти скраплений газ Норвегії, нібито от забрали в німців їх дойну корову. Товариші з Берліна, може, треба було не руський газ розподіляти. Революційним є рішення польського суду в юридичному плані. Застосування доктрини Белум Іостум справедливої війни у сучасному європейському екстрадиційному праві є безпрецедентним. Польський суд фактично постановив, що дії, які в мирний час були злочинами, є законними, коли виконуються як військові операції під час оборонної війни. Це може мати далекосяжні наслідки для майбутніх справ. Відмова Польщі та Італії співпрацювати з Німеччиною створює внутрішню альянсову кризу. Німці мають проковтнути цю проблему, аби мати єдність, або ж це грозить подальшим загостренням. сімнадцятого жовтня двадцять п'ятого року польський суд не просто звільнив е, одного українця, він поставив під сумнів саме право Німеччини розслідувати підрив інфраструктури, якою володіла переважно Московія в міжнародних водах під час війни з агресором. Рішення судді Лубовського – це юридичне визнання того, що багато в Польщі та Україні думали з самого початку, підрив Північних потоків був не злочином, а актом війни проти ворожої інфраструктури. Газопроводи, які Польща та Україна завжди вважали загрозою національної безпеці, зникли з енергетичної карти Європи в одну ніч у вересні двадцять другого року, і для багатьох це було визволенням, а не трагедією. Але для Німеччини, яка втратила інвестиції в двадцять мільярдів євро та зіткнулася з енергетичною кризою, це справа принципу. Справа демонструє, наскільки складним є поняття справедливості під час війни. Те, що є героїзмом в одній столиці, може бути злочином в іншій, навіть коли всі три столиці формально на одному боці барикад. Німецькі слідчі збирають докази, польські політики оголошують справу закритою, а італійські судді шукають процедурні причепи, щоб уникнути екстрадиції. Така от вона спроба заспокоїти німців. Всього найкращого, дорогі глядачі. До побачення. Тримайтесь.